Розлучення не кінець. Це моя історія. Всередині була пустота, а навколо темрява. Я зрозумів, що алкоголь і втеча не допоможуть. І знизив стрес у тілі через прогулянки та фізичні вправи. Коли було самотньо, я завів собаку. Вона витягла мене на вулицю і допомогла знову спілкуватися з людьми. Я говорив з другом, вів щоденник, молився. У цих словах з'являлося світло, і воно поступово розганяло темряву. Я знайшов справу, що наповнювала мене, навчився любити себе, готував смачну їжу, дивився фільми, гуляв сам. І поступово всередині з'явилося нове світло. Те, яке колись давала дружина, тепер народжувалося зі мною. З цим світлом прийшло нове життя.